Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного: на війні проти Росії у бою під селом Нью-Йорк Бахмутського району загинув двадцятичотирирічний веслувальник Даніїл Єгоров, який на початку повномасштабного вторгнення приєднався до дванадцятої бригади Азов Національної гвардії України. Він представляв нашу державу на міжнародній арені у складі збірної з академічного веслування, був бронзовим призером чемпіонату Європи серед юніорів та срібним серед молоді. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Сім медалей вибороли спортсмени Дніпра в складі збірної України, срібного призера загальнокомандного заліку Кубка світу з кіокушин карате, який завершився у польському місті Катовіце. Чемпіоном у своїй віковій категорії став Гліб Недзельський. Срібні медалі завоювали Заур і Ельнур Мамедови в командному ката та Ростислав Гладкий. Бронзові нагороди здобули Микита Білецький, Сергій Бєсєда і Азарій Клочко. До турніру їх готували тренери Заур Мамедов, Олександр Солдатов, Олександр Григорчук та Михайло Бєсєда. Збірна Дніпропетровської області посіла друге місце загальнокомандного заліку серед хлопців і третє серед дівчат цієї вікової категорії на чемпіонаті України з боксу серед юніорів та юніорок, що проводився на честь героїв Головного управління розвідки у Києві. Золоті медалі у своїх вагових категоріях завоювали Ілля Мельников і Єлизавета Асатова з Іларіонова, дніпровець Ростислав Авшаров і Софія Опалюх з Покровського Синельниківського району, яка, окрім всього, була удостоєна кубка за волю до перемоги. Срібними призерами стали Богдан Смоляк з Кривого Рогу та Георгій Бабенко і Ксенія Коцогуб, обоє з Дніпра. Бронзові нагороди взяли Софія Лісова, Данило Рохтін, Аріна Прищепа з Кам'янського, дніпровці Кіра Жмуріна і Олександр Коваль, а також Костянтин Губенко з Кривого Рогу, Ася Ткаченко з Синельникова, Валерія Іванова з Іларіонова і Валерія Левкович з Маломихайлівки. Наші вітання на адресу спортсменів, їхніх тренерів і Федерації боксу Дніпропетровської області на чолі з Владиславом Біндером та його перших заступників Сергія Філіпенка, Євгена Хитрова і Євгена Пуляха та Олександра Багацького. п'ятнадцятирічна Анастасія Михалевич з Дніпровського фахового коледжу спорту двічі на місяць оновила юнацький та юніорські рекорди України з плавання на дистанції двісті метрів батерфляєм. Спочатку подібне сталося вісімнадцятого жовтня в Новий Їчин, Чехія, а вже двадцять шостого жовтня на змаганнях в Шаморині, Словакія, дівчина встановила нове досягнення. Вже ювілейний п'ятий за ліком традиційний жовтневий всеукраїнський юнацький турнір дзюдо «Патріот», приурочений до Дня захисників і захисниць України, цьогоріч пройшов на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста в оновленому форматі відкритого кубка.
Вже ювілейний п'ятий за ліком традиційний жовтневий всеукраїнський юнацький турнір з дзюдо «Патріот», приурочений до Дня захисників і захисниць України, цьогоріч пройшов в оновленому форматі відкритого кубка і зібрав на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста двісті тридцять учасників дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження, які представляли п'ятнадцять регіонів держави та її столицю Київ. Вони розіграли звання переможців і призерів у десяти вагових категоріях. Організаторами змагань звично спільно виступили Федерація дзюдо Дніпропетровської області і міста та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Другий річ поспіль ми, організатори цих змагань, спільно з Федерацією дзюдо, як і у нас наша підтримка – це і технічна підтримка, і організаційна підтримка, і призова продукція. Тому це дуже потужний захід. Ми продовжуємо підтримувати федерацію з видів спорту і проводити з ними наймасштабніші на всеукраїнські змагання, і це один із них.
Мета цього турніру – це патріотичне виховання наших спортсменів. Я вважаю, що діти повинні знати своїх героїв, а герої повинні розуміти, що у них є гарне покоління.
Родзинкою звітного турніру стала присутність на ньому у якості почесного гостя легендарного грузинського дзюдоїста, чемпіона та призера Олімпійських ігор, дворазового чемпіона світу, неодноразового чемпіона та призера Європи Лаші Шавдатуашвілі, який, звісно, відразу опинився у центрі уваги, а напередодні встиг тут провести майстер-клас. Наразі він високо оцінив як рівень організації і проведення змагань, так і увесь спектр підготовки юнаків, які виходили на татамі і брали участь у сутичках.
ძალიან კარგი გარემოა, კარგი დღეა დღეს ეს შეჯიბრი რაც ნახე შეჯიბრი ბავშვებისთვის იდეალურია ამ ეტაპისთვის.
Дуже гарно організовані змагання, все на вищому рівні. Вражає і підготовка юнаків, які виходять на татамі. Турнір важливий для них з точки зору набуття досвіду, який знадобиться їм вже у недалекому майбутньому.
მათ შეიძლება მეტი შეჯიბრი უნდა იჭირავს, მეტი გამოცდილება მიიღოს ბავშვებმა და შემდეგ დიდებში უკვე გაუმარტივდეს მოგზაურობა, უსურვებ მათ წარმატებებს მომავალში და ახლაც.
Я бажаю всім успіху і дякую за запрошення на турнір.
На початку церемонії відкриття турніру присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять вихованця спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» Даніеля Класа, який загинув на війні з Росією, та його побратимів і всіх цивільних, життя яких вона забрала. Далі були привітання від виконувачки обов'язків начальниці управління молоді та спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юлії Скляр, після чого під склепінням зали пролунав державний гімн України, услід за чим зібрання вшанував та подякував організаторам за проведення таких змагань заступник командира третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України підполковник Родіон Кудряшов «Радік».
Я дуже радий, що в нас розвивається спорт, в Україні проводяться змагання, зокрема ці змагання. І нема ніякої кращої відповіді ворогу, чим демонстрація єдності, солідарності, непохитності, ну і саме головне побратимства, яке зараз тут царює. Тому дуже задоволений, що цивільні міста продовжують, як можна так сказати, жити нормальним життям і розвивати безпосередньо спорт.
Інший почесний гість турніру, президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк, удостоїв подяками за ратний подвиг Родіона Кудряшова та командира чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону «Скала» підполковника Юрія Гарькавого. Відзнаку отримав начальник штабу підрозділу майор Віктор Ільченко, який у свою чергу мовив сердечне спасибі усім причетним, хто попри воєнний стан продовжує перейматися спортом і дітьми зокрема.
Ну, хочу поблагодарить Федерацию дзюдо э, Днепропетровщины. Вот. В то время, когда у нас там идут тяжелые бои, мы рады, то, что мы можем дать это тихое время для того, чтобы детки могли заниматься спортом, ну и развиваться в этом направлении.
Потім майор вручив ключі від квартири медикині свого підрозділу з позивним «Пума», яка врятувала життя не одному десятку бійців. Під завісу урочистостей Лаша Шавдатуашвілі презентував посвідчення новоспеченого майстра спорту України Владиславу Лисенку. Не залишився у Дніпрі без подарунка і титулований зірковий гість з Грузії. Насамкінець член управління Федерації дзюдо Дніпропетровської області Владиславу Яраку був присвоєний перший дан з цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва. Після чого на татамі знову поновилися поєдинки турніру, перше місце медального заліку у якому посіли представники Харкова. На їхньому рахунку три золотих, одна срібна і три бронзових нагороди. На другому місці господарі дніпровці, доробок яких склав два золота, три срібла та чотири бронзи. Замкнули трійку призерів дзюдоїсти Києва, одна золота відзнака та по дві срібних і бронзових. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.